Ще більше пропозицій для наших клієнтів від А Т Б. Завітайте. шістнадцять гривень ківі, перший гатунок. Вау! Ну, такий з гнильцой, що я вам скажу. Тут багато всього такого, якого можна купити по акції. Головне, з хорошою знижечкою. Так, день не була. Сьогодні ж день акцій. З восьмого там, з восьмого травня йдуть акції. Це ж вони до, до свят акції роблять. Що тут? Та лимон, перший гатунок шістдесят три дев'яносто п'ять. Вау! Апельсин фасований сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Дивіться, який цей апельсин бомбезний, підсохший. Мандарин муркот. Це самий смачний мандарин, вообще, який є. По сімдесят чотири дев'яносто п'ять в А Т Б. Ну, ви не кажіть, що я його там обсираю. Це А Т Б. Говорю, що є. Ну, чесно вам сказати, воно на первої свіжості. Хороший, хороший, смачний, беріть. Це вони вже е, на хороший товар оранжеві цінники ставлять, на поганий рішили білі. Запутують людей, вже не знають, що робити. Салат листовий у горщику тридцять вісім п'ятдесят. О, це вже в горщику, а в одному А Т Б було без горщика. Це в горщику. Давайте ми глянемо, горщик там є чи немає. Де там той горщик? Салат листковий у горщику, перший гатунок. Ну, давайте провіримо, горщик є чи немає. Чи опять хтось горщик забрав? Ось. Оце такий горщик в салаті. Оцей треба брати обов'язково. Ось бачите, горщик. Салат листковий у горщику. Так, далі. Що я тут далі знайшла? Дивіться, хуторок мука. По акції тридцять дві гривні дев'яносто копійок. п'ять відсотків знижки з карткою А Т Б. А було тридцять п'ять шістдесят. Кіло вісімсот виходить. Маса нетто кіло вісімсот. А що тут акція є? Кіло вісімсот без Г М О. Ну, так тут і сроки годності, в принципі, нормальні. Вон, дивіться, срок годності тут є. В принципі, тут все нормально. Це акція. Скинули. Тут же. Що тут ще є? Далі. Куди ми далі йдемо? Далі ми любимо. Так. Ось, дивіться. Вівсяночка тридцять дев'ять п'ятдесят. З карткою А Т Б тридцять сім п'ятдесят три. Вау, оце знижечка. По хлібові. Що тут у нас по хлібові? Хліб. Дорожній батон.
двісті п'ятдесят грамів. дев'ять десять. Мені казали дев'ять гривень десять копійок. двісті п'ятдесят грамів. Оце всі люблять такі батони купляють. Зараз ми подивимося, ось тут контрольні ваги. Що тут є з ними? Дивіться, двісті шістдесят шість грамів. Ого. Тут навіть з упаковкою більше. Навірно, виходить, бачите. Що вам? Ви пишіть, що вам треба зважити. Яйця. Яйця зважу, все зважу. Що тут по булкам? Булочка. Булочка така. І булочка така. А тут сто грам булочки. Зараз ми перевіримо, тут є сто грам чи немає сто грам. Всі люблять таке все. Так, дивимося. О, дивіться, навіть в булочці два грама не хватає, якщо снять упаковку. Скільки упаковка важить? А скільки тут? А тут сто п'ятдесят чотири. Тут на чотири грами більше. Тут трошечки все нормально, все прекрасно. Банани двадцять одна гривня сімдесят копійок. Вау! Оце акція. Що тут по бананам? сто грамів. М, насушили, продають. Хороша акція, хороша. Ви ж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам ще тут батончики повожу, покажу, по чому тут батончики. А це ми ще не розсматрювали. Ми по сирочкам дивилися, а тепер я хочу по батончикам ще показати вам трішки. О, новинка. двадцять три грама з половиною, двадцять гривень шістдесят копійок. Фітнес. От бачите, це цей фітнес. За двадцять три грама ви заплатите двадцять гривень шістдесят копійок. Так треба ж було двадцять три грама з половиною двадцять гривень написати п'ятдесят копійок. От, наприклад, дивіться, вісімнадцять тридцять батончик тридцять грамів. От і пишіть тридцять гривень. Ну що ж ви оце так, я не знаю, а тебе в проіграші. Як зароблять, так треба заробляти. Ось дивіться, соломка, розумний вибір. сім гривень двадцять копійок соломки. вісімдесят грамів. Соломка солена. вісімдесят грамів. Соломка Б Б К. Соломка Б Б К десять шістдесят, сто грамів. Отут сто грамів. А в розумному вибірі вісімдесят грамів. Так тут вже акція, вона ще й солена йде. Бачите, вісімдесят два грама. Що воно? От розумного вибіра, це ж все А Т Б.
Від А Т Б. Продукція А Т Б. Що тут ще є? Ось сухий сніданок гранола шістдесят шість тридцять. Це для покупців. двісті п'ятдесят грамів. Бачите? Оце непоганий такий. Цільнозернових злаків з натуральним медом, джерелом сладких вуглеводів. Підходить для вегетаріанців. Так що вегетаріанці, налітайте. Недорого по акції. Хлібці. двадцять гривень дев'яносто копійок. Хлібці. Вівсяні. Бачите? Хлібці. Скільки тут вес їх? Плюс на десять відсотків. сто десять грамів. Ого! двадцять одну гривню дев'яносто копійок. А з карткою АТБ ви ще й зекономите гри. двадцять гривень вісімдесят одну копійку заплатите. З ми глянемо. Тут сто десять грамів должно бути. О, бачите, сто чотири грама. Що це таке? Тут написано вівсяні перлові з насінням льону. А де ж тут додатково? Тільки в А Т Б і сто десять грамів. Нема сто десять грамів тут.